Пригоди у Сніголендії. Олена Скуловатова. Ладуся сиділа на підвіконні та сумно дивилась у вікно. Цього року зима затрималася. За весь грудень не випало і крихти снігу, а дівчинка так мріяла про справжнє Різдво. Таке, коли співають колядки, родина збирається разом, а за вікном кружляє пухкий блискучий сніг. Проте на дворі було вогко, брудно і сіро. Ладуся важко зітхнула та пішла на кухню. Мамо, а чому снігу немає? Мабуть, снігоробна машина зламалася. Мама, заклопотана приготуванням до свята, не мала часу на розмови. Ладуся повернулась до дитячої кімнати та звернулась до ведмедика. Мишку, не буде в нас справжнього Різдва. Зламала снігоробна машина. А ми підемо до Сніголендії і допоможемо полагодити ту машину. Мишко зістрибнув із полички додолу. А ти таке вмієш? Ладуся здивовано поглянула на друга, який вперше заговорив, хоча вона завжди знала, що Мишко живий. Бачиш, який у мене одяг? Мишко відтягнув лапкою підтяжку картатих штанців. Такі комбінезони носять ведмедики-механіки, повідомив гордовито. Тож вирушаймо на допомогу, але спершу збудуємо гелікоптер. Ладуся та Мишко взялися до справи. У діло пішли стільці, простирадла, подушки та кубики, а найголовніше – гвинт вирізали з картону та закріпили на палиці від сачка. Щоби не змерзнути в Сніголенді, Ладуся одягнула шубку, рукавички, шапочку, а ведмедик сказав, що в нього хутро тепле. Щойно всілися в гелікоптер, гвинт почав швидко крутитися. Важкий апарат піднявся над підлогою, від потужного потоку повітря розчахнулося вікно, і друзі вилетіли на двір. Добре, що в кабіні гелікоптера тепленько, думала Ладуся. Їй здавалося, що голі потемнілі дерева плачуть, мріючи про ошатний білий одяг. Сонце, сховане за щільними хмарами, ледве-ледве проглядало блідим жовтавим диском. Мишко виявився гарним пілотом, і вони без пригод дісталися до Сніголендії. Бачу на горизонті дахи будинків, повідомив Мишко, зробивши коло над просторою галявиною. Ми майже на місці. Гелікоптер зависнув на хвилинку і торкнувся землі, струсивши Ладусю, яка аж підстрибнула на м'якій подушці. Друзі відчинили дверцята та ступили на високу, вкриту інеєм траву.
Щось тут снігу, як для Сніголендії, геть малувато. Ладуся поглянула на Мишка, який помітно підріс за час їхньої подорожі. Колись його подарував тато. З того часу вони найліпші друзі. Навіть спати без нього дівчинка ніколи не лягала. Ходімо сюди, Мишко кивнув у бік ледве помітної стежини, яка вела у глиб лісу. Друзі вийшли поміж високих дерев та густих чагарників, намагаючись не загубити в'юнку стежину. Ладуся час від часу ховала замерзлий носик у долоньки та дмухала, щоб зігріти. Нарешті на горизонті побачили обриси будинків. Чим ближче підходили, тим більше дивувались. Усе довкола зі снігу – будинки, паркани, лавиці і навіть машини. Але дорога мокра, а дерева голі. Ладуся здогадалася, що останній снігопад минув давно. Назустріч друзям прямувала жінка у довгій пуховій куртці, підперезаній паском. Круглесенька та весела вона нагадувала снігову бабу. «Бачу, ви не місцеві», – усміхнулась, і на почервонілих щоках утворилися ямочки. «Вітаю у Сніголендії! Ми чули, що у вас зламалася снігостворювальна машина, тож хотіли допомогти полагодити, бо без снігу в нас не буде справжнього Різдва». «Невже ви таке вмієте?» Жінка сплеснула руками. «Проведу вас до нашого пана мера». За кілька хвилин друзі опинились перед пишним білим палацом. Жінка підійшла до дверей та постукала срібним молоточком, закріпленим поряд на ручці. Двері відкрив бородатий чоловік у червоній куртці. «Пане мер, тут діти прийшли, кажуть, що можуть полагодити снігогат», і додала пошепки до дітей. Так зветься снігостворювальна машина. «Що ж, заходьте!» Ладуся та Мишко опинились у просторій залі. У кутку стояло велике крісло, а по центру агрегат, схожий на комбайн, тільки білий. Від нього прямо у вікно тягнулася велика квадратна труба. «Ось наш снігогат!» Пан мер ніжно провів рукою по залізному боку машини. «Це кермове колесо», – доторкнувся далі схожої на кермо автомобіля. «Коли ми його крутимо, утворюється сніг. Через цю трубу він летить на землю». «А що ж зламано?» – Ладуся закотила рукава. «Ось ця деталь – серце снігогату».
Друзі заглянули всередину машини. Там лежав темний, схожий за формою на кристал, камінь. Це ж вуглина. Тепер так. Раніше кристал був прозорим, блискучим, а став сірим. Без нього снігогат не працює. Тобто проблема не в механізмі, Мишко почухав лапою потилицю. Саме так. Потрібне нове серце, видихнув сумно пан мер. І Ладусі здалося, що він зараз заплаче, таким нещасним виглядав. А де його взяти? У нашому місті живе чоловік. Його звуть пан Клаус. Він єдиний володіє таким каменем. Проте пан Клаус дуже жадібний і ні за що не віддасть свій найдорожчий скарб. Тож виходу немає. Пан мер важко звалився в крісло і стиснув голову руками. Ви ж тут головний, заберіть у нього та й по всьому. Очі Ладусі випромінювали рішучість. Так не можна. У нашій країні тільки те, чим людина поділилася від щирого серця, приносить щастя іншим. Якщо я відніму камінь, він втратить силу і стане таким, як оцей. Пан мер кивнув у бік віконечка, за яким лежала вуглина. Ладуся та Мишко вийшли на вулицю і помітили дороговказ до будинку пана Клауса. Вони не знали, що робитимуть, але, здолавши такий довгий шлях, не могли змиритися, що снігу на Різдво не буде. Тож сміливо пішли засніженою вулицею. Будинок пана Клауса, на відміну від інших, складався не зі снігу, а з великих льодових брил. Ладуся стала навшпиньки та заглянула через паркан у двір. Там впевненою ходою прогулювався великий білий ведмідь. Ладуся здригнулася, коли почула шкряботання кігтів об мерзлу землю подвір'я. Ведмідь відчув гостей, підвівся на задні лапи та вишкірив гострі білі ікла. «Вітаю, шановний пане білий ведмедю!» Здивований ведмідь нахилив голову, вдивляючись. «Ми тут у справі», – швидко додав Мишко. Звісно, що такий великий та поважний звір може не захотіти говорити з малюком, але коли ваша ласка, я б усе спробував би поспілкуватись. Раптом білий ведмідь усміхнувся. Мені подобаються такі нахаби. Рик! Що ж, послухаю, що скажеш? Мишко швидко переповів про їхні пригоди, і білий ведмідь відчинив їм хвірточку. Друзі опинились на подвір'ї. Господаря вдома немає, пішов борги збирати. Він раз на тиждень хапає торбу і йде в місто. А за що йому всі винні? Здивувалась Ладуся.
О, ви не знаєте. Рик! Його завод постачає лід. Річ у тім, що всі мешканці сплять у спеціальних ліжках-холодильниках. А щоб вони працювали, потрібен лід. От і розвозить його пан Клаус по домівках, а натомість раз на тиждень збирає з усіх плату. Він дуже багатий, а я в нього працюю охоронцем, бо боїться, щоби не пограбували. Рик! Білий ведмідь сумно усміхнувся. А мені так хочеться бігати ідеально білим снігом, а не стерегти дім, як собака. Раптом з надвору почувся звук двигуна. Ховайтеся! Пан Клаус приїхав! Друзі похапцем ускочили до будинку, забігли у вітальню і пірнули під стіл, накритий довгою мереживною скатертиною із тонких морозяних ниток. Пролунали важкі кроки, і на порозі з'явився пан Клаус. Мишко, прошепотіла Ладуся. Так він же один в один схожий на нашого пана мера. Що, коли вони брати? Справді схожий, але в пана мера обличчя добре, а в цього якесь сердите, он брови які насуплені. Пан Клаус звалив додолу велику червону торбу. Задзвеніли монетки. Хух! Витер рукою чоло та всівся на диван. Гумусе, допоможи! За маленьких дверей визирнув худий гостроносий чоловічок із обличчям кольору блідої поганки. Зараз, пане, Гумус усе зробить. Квапливими рухами узявся смикати чоботи, стягуючи їх із ніг. Не втримавши рівноваги, повалився на підлогу із важким чоботом у руках. Як воно, пане, вдалося? Чоловічок витріщився маленькими оченятами на пана Клауса. Та мало зібрав, завжди мало, Гумусе. Такі всі жаднючі, сил немає з ними. Тож завтра Різдво, пане, мабуть, притримують копієчку, щоб подаруночки діткам купити. Ненавиджу це свято і дітей ненавиджу. У голосі пана Клауса забриніла лють. Ладуся злякано стиснулася. Мишко підсунувся ближче і спробував її обійняти лапкою. Від пухнастої шерсті залоскотало в носі. Ладуся не втрималась і голосно чхнула.
Ачу!
Гумус підстрибнув, а пан Клаус підхопився з крісла і смикнув скатертину. А це ще хто? Ладуся навколішки виповзла з-під столу. Їй було дуже страшно, аж колінця затремтіли. Але вона вирішила поводитись сміливо, як тоді, коли мама водила її до зубного лікаря.
Мене звуть Ладуся, а це Мишко. Ми прилетіли у Сніголендію, щоби полагодити снігогат. Без нього не буде справжнього Різдва, додала впевненіше. Гумус примружив очі, ніби хотів просверлити дірку в дівчинці. А пан Клаус розлютився від такого нечуваного нахабства. Його ніздрі роздулися, а обличчя почало червоніти. Різдва! Різдва вони захотіли! Затупотів ногами. Зараз як візьму дрюка та як дам вам обом Різдва. Ладуся та Мишко кинулися навтьоки. За хвилину з вікна свого палацу пан мер побачив дивну картину. Через головну площу, тримаючись за лапу великого плюшевого ведмедя, бігла дівчинка. Слідом, розмахуючи палицею, мчав бородатий розчервонілий чоловік в одному чоботі. За ним гномик із другим чоботом у руках. Останнім переміщався великими стрибками білий ведмідь. Вони швидко проскочили головну вулицю, пробігли кілька менших та помчали лісовою стежкою. Першим у кабіну гелікоптера застрибнув Мишко, слідом Ладуся. «Запускаю гвинт!» – кричав Мишко, перебиваючи ревіння двигуна. Одне із простирадл звісилося куточками донизу, і пан Клаус в останню секунду ухопився за нього. Гумус повис на його босій нозі, а білий ведмідь схопився лапами за інший кут простирадла. Маленький гелікоптер, важко розсікаючи гвинтом повітря, повільно набирав висоту. Він порівнявся з вершинами дерев і, віддаючись пориву попутного вітру, попрямував у бік Ладусиного дому. «Мишко!» – кричала Ладуся. «Вони ж впадуть! Ми мусимо приземлитися!» «Нехай покатаються!» – усміхнувся Мишко, впевнено тримаючи кермо. Гелікоптер влетів у відчинене вікно Ладусиної кімнати і приземлився на килимкові. Друзі вийшли з кабіни і зрозуміли, що пан Клаус, білий ведмідь зменшились, а Гумус взагалі крихітний. Ладуся вхопила пана Клауса в одну руку, а Гумуса в іншу. Усе думала, де я вас бачила. Ви ж фігурки із новорічної колекції моєї мами. Це неправда, ми справжні, репетували в один голос пан Клаус і Гумус. Поверніть нас додому. Тільки якщо погодитесь відсвяткувати з нами Різдво. Ладуся хитро усміхнулась. Але я ненавиджу Різдво. Коли ми з братом були маленькі, тож пан мер ваш брат? Не втрималась Ладуся. Саме так, але не перебивай. На Різдво йому подарували гарну машинку, а мені ось цього. Пан Клаус зневажливо тикнув пальцем у Гумуса.
Я дуже заздрив і з того часу терпіти не можу свята і дітей, які їх чекають. Ми це змінимо. Мишку, організуємо банкет. Усі разом взялися ставити лялькові столи, стільчики, розставляли чайні прилади, розкладали їжу, цукерки із картонного кошика. Перед тим, як сідати за стіл, Ладуся вмовила гостей заспівати разом колядки. Пан Клаус пручався, дувся, але Гумусові ідея сподобалась, і він підхопив мелодію. Дінь-ділінь, дінь-делень, дзвоники дзвенять, хоча й сильно фальшивив, проте дуже старався. Лише білий ведмідь мовчав, бо якось не до лиця поважним звірам співати. Тепер прошу до столу, Ладуся шанобливо покликала гостей. Раптом усі почули стукіт у шибку і побачили, що верхи на горобчику з великою торбою за плечами прилетів пан мер. Він вимахував рукою, і довелося відчинити вікно, щоб його запустити. Зі святом, з Різдвом! Ледве наздогнав, витер спітніле чоло. Маю для вас подарунки. Із полотняної торби кожен одержав сюрприз. Мишко бантика на шию, Ладуся пухнасту подушечку у формі сердечка, білий ведмідь гумову рибку іграшку, Гумус – окуляри. Як виявилось, він мружив очі не від злості, а тому, що погано бачив. І лише пан Клаус завмер у куточку, кусаючи губи. Брате, пан мер звернувся до пана Клауса, хочу тобі подарувати цю річ. Колись багато років назад цю машинку купили для тебе, але оскільки ми схожі, я заморочив батьків і забрав іграшку собі. Пробач. Пан мер опустив очі. Пан Клаус повільно підійшов і взяв маленьку блискучу машинку. Нервовим рухом стер непрохану сльозу і обійняв брата. Зворушена Ладуся мало не плакала. Усі разом сіли за святковий стіл. Нам потрібно повертатися. У вашому світі ми не можемо довго гостювати. За годину заметушився пан мер. Мишко сів за кермо гелікоптера, Ладуся поруч, як штурман, а решта розмістились на задньому сидінні. Зменшеним фігуркам вистачило місця. Чим ближче підлітали до Сніголендії, тим більшими ставали пасажири. Ладуся злякалася, що вони розламають кабіну. Коли до землі залишалося кілька метрів, білий ведмідь вистрибнув, перевернувся через голову та завмер з боку галявини.
Слідом подалася решта пасажирів, тільки Гумус боявся, тож довелося вмовляти. Ладуся помахала усім на прощання рукою і полетіла з Мишком додому. Там, за святковим столом, на неї чекала родина. Щойно гелікоптер приземлився у кімнаті, Ладуся схопила Мишка за лапку та поспішила до вітальні. З надвору лунали колядки. Вона підбігла до вікна, щоб побачити святково вбраних людей, і аж зойкнула. Із неба, танцюючи і закручуючись у хуртовині, падали білі пластівці. Вони швидко вкривали землю, застилаючи її пухким килимком. Дівчинка завмерла, захоплено споглядаючи за танцем лопатих сніжинок. На мить їй здалось, що чує звук снігостворювальної машини, але, можливо, то у вітах дерев шумів вітер. У далекій Сніголендії пан мер та пан Клаус завзято крутили колесо снігогата. Їхні щасливі обличчя здавалися дивовижно схожими, як часто буває у братів-близнюків.